Radio U A Chicago.
Отож, друзі, ми до вас повернулися. З вами Наталія Маглакелідзе, і до нас доєдналася наша гостя, доктор Ірена Каранець. Вона є пластичний хірург, також одна із засновниць Evolve Plastic Surgery. Доктор Ірено, вітаю вас.
Дякую, доброго дня.
Доктор Ірено, сьогодні я би хотіла з вами поговорити про ваш візит, який відбудеться вже п'ятнадцятого листопада тут у Чикаго. І, власне, хотіла би вас розпитати, де саме ви будете приймати на консультацію, що саме ви будете робити і які пос-, за якими послугами, власне, можуть звертатися клієнти. Тому давайте по порядку нагадаємо нашим слухачам, також глядачам, де до вас, за якою локацією можна буде звернутися у Чикаго.
Так, звичайно. А, з нетерпінням чекаю зустрічі з моїми майбутніми пацієнтами у Чикаго. І консультації будуть проходити у Lacura Med Spa, що знаходиться в Лінкольнвуді. І також є можливість провести консультації в Niles. А, обидві ад-, обидва адреси будуть вказані. А на рахунок, е, я, якого типу консультації, які пацієнтки до мене звертаються, наразі я бачу, а, звичайно, назначені консультації на груди, чи це імпланти, підтяжки грудей, а лабіопластика, підтяжка живота. Знову ж таки, ми вже багато розмовляли про процедуру, яка називається Mommy Makeover. Це коли включає косметичні процедури на груди та тіло, включаючи живіт. А також є декілька, а, консультацій і процедур на ін'єкції. Звичайно, це можна також зі мною назначити. Це про все, що ми знаємо, і це і ботокс, і філери різноманітні також.
Доктор Ірено, тоді скажіть, будь ласка, як давно ви вже робите консультації у Чикаго? Тому що, ну, якщо добре пам'ятають наші слухачі, глядачі, що, власне, ви знаходитеся у Нью-Йорку, і саме там ви е, працюєте у клініці, там ви надаєте всі послуги, робите операції.
Мгм.
А проте у Чикаго, ну, на нашому радіо ми оголошуємо не так давно, але цікаво, чи це нещодавно ви почали приймати у Чикаго, чи це було, можливо, раніше?
А, так, я розпочала надавати консультації з початку о, осені. Мені здається, в вересні, перші, пе-, на початку вересня були, були перші консультації назначені. І я планую кожні два місяці проводити консультації та операції. Тому моя ціль, коли я приїжджаю до Чикаго і залишаю свій офіс в Нью-Йорку, приїжджаю до пацієнтів в Чикаго, це, звичайно, провести консультації для нових пацієнтів, допомогти їм донести, які в них є опції косметичні, щоб поправити, е, щось, що їх турбує, допомогти повернути впевненість собі. І тоді, е, знову ж таки, провести операції. А в мене є також чекапи, що я проводжу після операційних пацієнтів вже назначені, і нові пацієнти. І знову я повертаюсь, мабуть, буду в січні місяці на нові операції та до нових пацієнтів.
Я якраз хотіла вас це запитати, ем, так як ви будете у Чикаго, ну, окрім консультацій, ви будете проводити також і операції. І е, ми розуміємо, що е, певні операції, вони мають різний ступінь складності. Mm-hmm. Мається на увазі після реабілітація, е, після операції, і, відповідно, е, якщо операція є більш складнішою і, можливо, вона потім потребує е, або ваших рекомендацій, або повторного огляду, чи комунікуєте ви онлайн з клієнтом і чи, в принципі, вистачає того часу до наступної вашої зустрічі, наступного вашого приїзду до Чикаго?
Мгм. Мгм. А, дуже хороше питання, е, Наталя, звичайно. А, віртуальні консультації і віртуальні такі follow-up check-in, звичайно, це частина а, післяопераційного періоду. А, і в мене також є колеги, хірурги на місці, які також мають можливість провірити моїх пацієнтів. Тому це є і фізично, будуть чекапи у Чикаго, коли мене немає, і також віртуально зі мною. Е, і, звичайно, наш офіс Evolve Plastic Surgery завжди доступний е, для наших пацієнтів з будь-якими запитаннями до чи після операції. Ми з цим стикаємося весь час. І зараз е, ми живемо в такому світі, де пацієнти подорожують на пластичній хірургії по різних штатах, по різних країнах навіть. Це дуже популярно. А, і тому є, є, це все може бути зроблено безпечно, з хорошою комунікацією і з медоглядом, і чекапами також на місці і віртуально.
От якраз про медогляд і чекап. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається, коли, наприклад, ви приїжджаєте сюди, як відбувається ця консультація з клієнтом, що він повинен робити? Я розумію, що, можливо, є і різниця між видами операцій, на що саме вона буде проводитися, але, можливо, можете навести якийсь певний приклад з тої чи іншої, з того чи іншого виду процедури і в загальному, як воно у вас на практиці все відбувається.
Так, звичайно, консультація починається з розмови, щоб я зрозуміла, що саме турбує мою пацієнтку чи пацієнта. А, і знову ж таки, моя ціль зрозуміти, як, як, як я їй можу допомогти. Наступний етап після нашої розмови: пацієнт в основному мені потім показує район тіла, чи знову ж таки, чи це обличчя, чи груди, чи живіт, будь-який район тіла, котрий їх турбує, і тоді я роблю е, мед-, медогляд, так сказати, це все е, я провіряю і даю свою консультацію, рекомендацію, на, на яке хірургічне втручання їй може допомогти. Чи може я можу сказати, ви виглядаєте супер, вам дуже багато і не потрібно хірургії. Е, може щось мінімально інвазивно провести. І це зараз також дуже популярно, а коли е, навіть сьогодні я з цим стикалася з пацієнткою в Нью-Йорку, коли я їй казала, можна корекцію зробити, наприклад, нижнього підборіддя а, з віком, коли оце опускається шкіра трішки, це можна мінімально інвазивно також провести, не обов'язково кругову підтяжку обличчя робити. Знову ж таки, це моя ціль під час а, мого чекапу зрозуміти якість тканин, еластичність і донести з мого а, досвіду як пластичного хірурга сертифікованого, який кращий підхід підібрати. А, і на рахунок операції, це, це потім все так само реабілітацію ми об-, обговорюємо до і після, щоб пацієнтка, звичайно, могла правильно спланувати, е, з дітками, хто може допомогти, коли вона вже може повернутися на роботу. Тому дуже це я приділяю багато часу, а, і зусиль, щоб пацієнти зрозуміли операцію і реабілітаційний пірі-, період так само.
Чи можете ви поділитися своїм спостереженням, ну і, звісно, на практиці вашій, чи відрізняються запити клієнтів і пацієнтів з Чикаго та Нью-Йорку?
А, ви знаєте, дуже подібні, е, запити, і в мене багато пацієнтів також є українськомовних тут у Нью-Йорку. Все залежить від вікової категорії. Е, мені здається, з віком, звичайно, е, жінок часто починають турбувати обличчя, шия, цей район обличчя. Це я з цим часто стикаюся і в Чикаго, і в Нью-Йорку. Молоді дівчата, а, в кого, наприклад, маленькі груди чи після кормлення, а, грудьми, е, що втратили об'єм чи форму, знову ж таки, звертаються до, до мене за імп-, за операцію на імпланти, збільшення грудей, а, і також підтяжку грудей, я з цим стикаюся. А, лабіопластика також є назначена вже в Чикаго консультації, тому дуже, дуже подібно, мені здається, чим більше ми будемо спілкуватися з вами і розповідати про різноманітні процедури під загальним наркозом і також під місцевим наркозом, котрі я проводжу, я думаю, будемо ще більше розповсюджувати різноманітні процедури, може, про які пацієнти і не знають, але вони будуть мати доступ до них також. І це буде, е, проводитися в La Cura Med Spa.
Це чудово. Я вам хочу більше того сказати, що я нещодавно е, бачила зі своєю знайомою, і вона каже: Наталя, я бачила е, інтерв'ю е, з доктором Іреною, ви якраз розмовляли, попередня наша розмова була про лабіопластику, і вона каже, я якраз шукала для себе хірурга, і як класно, що я натрапила.
Мгм. О, вау!
Я не знаю, чи вона записалась до вас, сподіваюся, що якраз ви про неї і, можливо, йшла мова, але тим не менше, дійсно, друзі, слухайте Radio U A Chicago, тому що дійсно ми стараємося вам надати корисну інформацію, та, яка буде точно підходящою для вас і, скажімо, закриє ваші потреби. Доктор Ірено, я...
І ще одне хотіла наголосити, щоб не забувати також, окрім косметичних процедур, я також працюю з різноманітними страхівками.
Так, так.
І щоб цей нюанс взнати, чи я саме приймаю, чи працюю з вашою медичною страхівкою, це дуже можна просто легко перевірити, зателефону-, зателефонувати в мій офіс. Бо, знову ж таки, такі процедури, як зменшення гру-, грудей, чи навіть корекція рубців, а де, деякі процедури, е, коли пацієнти втрачають дуже багато ваги, е, і шкіра надвисає, спричиняє проблеми і подразнення, подразнення. Частково ці операції також можуть бути по-, покриті страхівкою, тому я це також хочу донести до наших пацієнтів у Чикаго, що це є так само можливість, е, дізнатися більше про медичне страхування на, на реконструктивні пластичні операції.
Давайте тоді, можливо, і нагадаємо одразу нашим слухачам і глядачам номер телефону, з яким вони можуть звернутися, якраз дізнатися ці всі деталі про страхування. Чи пам'ятаєте його, чи можете сказати?
Так, так, так. Наш головний номер п'ять один шість, один з них, п'ять один шість, вісім три три, нуль три нуль дев'ять, і також а, ще один номер, котрий у нас висвітлюється. А, ви можете висвітлити також а, знизу, щоб всі, всім, всім було легко прочитати.
Угу. Обов'язково ми надамо всю інформацію. Доктор Ірено, я ще вас би хотіла запитати, власне, як пацієнту налаштуватися психологічно, коли дійсно вже давно є якась потреба, є давно думки про те, що там, можливо, або щось потрібно виправити, або просто хочеться щось візуально покращити. І як налаштувати себе на те, щоб навіть банально записатися хоча б на консультацію, тому що інколи буває зробити важко цей перший крок. Які ваші рекомендації можуть бути?
Дуже хороше питання. Е, Насамперед, я хочу наголосити, що консультація – це не означає, що ми вже робимо операцію, тому не потрібно боятися прийти на консультацію. Ціль консультації – це зрозуміти, чи пластична хірургія, чи якась специфічна операція вам підійде, чи підійде під ваш стиль життя, чи це навіть реабілітація після операції вам на даний момент підходить, чи це, може, вам буде через рік простіше зробити. Тому Деколи до мене пацієнтки звертаються, і багато з них вже дуже освічені, вони вже багато прочитали на інтернеті, але інколи, як ви знаєте, пані Наталія, є дуже багато міфів. І я деколи ці міфи розбиваю і їм пояснюю, ні, це не реабілітація дев'ять місяців, а реабілітація, наприклад, після операції на груди може тиждень-два. І тому це важливо зрозуміти. І це ціль консультації також, зрозуміти більше детальніше про операцію, не потрібно боятися, я, це все є, це все є вибірково elective plastic surgery. Вона має підходити до вас по часу, по ваших фінансах, по вашому моральному, психологічному стані. Я завжди кажу пацієнткам, потрібно, щоб вам підходив час. Я можу цю операцію провести на наступний місяць для вас або через шість місяців. Але у вас має бути і духовно, і психологічно, і фізично, знову ж таки, не курити, мати хорошу вагу, щоб це все добре загоїлося. Але не потрібно боятись консультації. Я не нав'язую пластичні хірургії ніякі, але я хочу донести пацієнтам, як я їм можу допомогти. Тому записуйтесь, будь ласка, що вас турбує. І навіть якщо якісь операції, може, я не є спеціаліст, наприклад, я не проводжу ринопластику, ринопластику, я вам можу порадити іншого спеціаліста. Тому а, звертайтеся, не переживайте, це, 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 і воно вам дуже може допомогти на майбутнє зрозуміти, знову ж таки, як краще підготуватися і коли вибрати час, щоб це приділити собі. І навіть сьогодні я пацієнтці про це розповідала, а в неї момент такий стався в житті, вона хотіла операцію на наступний місяць, але я зрозуміла, що краще перенести на січень, бо справді операція – це є такий investment в себе, ви вкладаєте свій час, ви не ходите на роботу певний час, так, чи це тиждень реабілітації, ви вкладаєте в гроші, і це все має бути разом гарно е, співпасти, щоб е, ви мали хороший результат остаточний.
Я погоджуся абсолютно з вами, тому, друзі, звертайтеся до професіоналів, а саме до доктора Ірени Каранець. Власне, вона вас проконсультує, вона вам порадить, що краще, як краще, чи варто, чи не варто. Тому на завершення нашої розмови я хочу нагадати, що ви будете вже п'ятнадцятого листопада у Чикаго. Це буде за локацією Лакура Медспа, власне, у Лінкольн-Вуд. Ми, звісно, всю детальну інформацію ще продублюємо під цим відео, тобто ви зможете знайти і контакти, і номер телефону, і адресу, і, звісно ж, і короткий перелік того, які послуги надає доктор Ірена.
Так.
Тому я вам хочу подякувати за цю розмову. Ми будемо вас з нетерпінням чекати у Чикаго. Також і нашій студії будемо вас чекати, раз вже ви будете тут.
Так.
Ми будемо раді вас бачити. Тому ще раз дякую за розмову. І, друзі, не перемикайтеся з хвилі дванадцять сорок A M, залишайтеся з нами, і ми з вами скоро знову почуємось.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.